Для будь-якої армії це катастрофа, що відбувається довкола Херсона. Оглядач Іван Яковина, далі пряма мова. Чому росіяни пішли з-під Києва, Чернігова, Сум та Ізмаїльного? Відповідь скрізь одна й та ж. У них зламалась логістика. Не могли вони забезпечувати свої війська в усіх цих регіонах всім необхідним. Американський генерал Першинг якось сказав: битви виграє піхота, а війни виграє логістика. Логістика – це найважливіше для будь-якої армії, бо без логістики армія втрачає боєздатність. А для російської армії це ще й найболючіше місце. З різних причин вона дуже погано організована. Для будь-якої армії такі проблеми – це катастрофа, особливо для російської. Російська військова логістика міцно прив'язана до залізниць. Армія може воювати лише максимум за сто кілометрів від нормального зручного залізничного вузла, куди рейками їде все необхідне. Отже, Україна може повторити на Херсонщині для росіян Київську область, події березня цього року. З тією лише різницею, що звідти можна було під час відступу відносно просто втекти до Білорусі. Багато російських солдатів пішки йшли, а хтось їхав на викрадених машинах. Але на Херсонщині через Дніпро в нижній течії пішки пройти не вийде. Люди по воді ходити не вміють. Коли мости будуть розбиті остаточно, то угрупування на правому березі виявиться відрізаним від усіх своїх військ. Це буде своєрідний Сталінград. Але мета України не так воювати довго і вперто, як змусити ворога втекти з Херсона, покинувши техніку. Тому, я думаю, український генштаб подивиться і скаже, що більше нікого не буде? Ні? Ну гаразд, тоді заливайте бетоном, тобто знищуйте переправи. Ми будемо розбиратись з цими двадцятьма двома батальйонно-тактичними групами. Власне, в ніч на восьме серпня було завдано чергових ударів по мостам. Їх вивели з ладу, підірвавши будівельну техніку на Антонівському автомобільному мосту. Слідом за логікою мають ціллю стати вже паромні переправи. Напевно, дрони будуть використовуватись якісь, хоча є і варіанти з авіацією. У будь-якому разі, у найближчі тижні три-чотири, я думаю, там на півдні нас чекатимуть дуже цікаві події. І дуже добре, що саме на півдні, оскільки там українській армії воювати набагато простіше та зручніше, ніж на Донбасі, де росіяни мають деякі переваги у зв'язку з розгалуженою системою залізниць. А тут її немає.
Про Крим, звісно, далі будемо говорити, бо маємо чудову можливість мати бесіду з військовим фахівцем, речником Генштабу Збройних сил України в чотирнадцятому-сімнадцятому роках Владислав Селезньов з нами на зв'язку. Владислав, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, з ким, як не з вами, говорити про Крим? До е, анексії, до окупації ви якраз там служили, жили. Що можете розказати про цей аеродром Саки нам, будь ласка, наскільки він важливий зараз був для москалів самих?
Ну, я додам ще певної інтриги. Справа в тому, що місто Саки – це моє рідне місто, а в Новофедоровці я проводив, ну, фактично всі свої шкільні канікули і непогано знаю сам аеродром і селище Новофедорівка.
О!
Тобто це моє рідне місто. Що відбулося вчора? Вчора стався вибух. Я, звичайно, як колишній мешканець міста Саки, підтримую зв'язки з тими, хто залишились там в окупації. Деякі з них виконують в тому числі обов'язки кримських партизан, отримую від них відповідну інформацію. Тож відчуваю і настрої, і чутки, які ширяться по місту, і бачу настрій серед відпочивальників через відповідні свої джерела інформації, які хутко збираються та виїжджають в більш безпечні регіони на материковій частині Російської Федерації, адже бачу, що нормального відпочинку цього року вже не буде. Чую розпач в голосах тих мешканців міста Саки, які займаються наданням рекреаційних послуг, адже сезон і був поганий, а став ще гіршим. А щодо е, наслідків цієї е, тих, тих вибухів, які ми зараз спостерігаємо в полівікні. Е, вибухи були, були потужні, вони тривали понад одну годину. Тобто е, наслідки цих руйнувань є значними. Фактично в центрі е, селища Новофедорівка винесло вщент і е, оконні блоки, і міжкімнатні е, перегородки, е, двері, тобто руйнування досить серйозне. Зрозуміло, що росіяни, скоріш за все, будуть приховувати реальні втрати серед особливо військового персоналу, але наслідки руйнувань на території аеродрому, чимало відео, які вчора ширились мережею інтернету, вони були зняті в тому числі на території аеродрому. Звичайно, це не технічна частина, це більше адміністративна частина, тим не менш, спалені вщент автівки.
А Владиславе, даруйте, що переб'ю.
Такі.
Зараз покажемо відео наслідки. Ми намагаємось зараз верифікувати відео. Може, ви е, побачите, ідентифікуєте цей аеродром. Може, вам вдасться просто.
Да, давайте.
От ми зараз показуємо, не можемо зрозуміти, чи це...
Значить, це майданчик, де зберігалася авіаційна техніка, в основному це Су двадцять чотири, літаки-бомбардувальники. На мапах, Google мапах ця, цей майданчик визначений, там, здається, зберігалося чи то вісім, чи то дев'ять такого типу літаків. Взагалі-то аеродром він різний. Є окремий а не ангар, а такі з земляною обваловкою майданчики для літаків, і в кожному з яких містився. Так, дивлюсь, от, здається, от якраз от цю ділянку і демонструють е, зараз в полі вікні. Є окремі майданчики, де за обваловкою ховалися окремо, ось ми їх бачимо, літаки, і фактично е, нищення навіть одного, ну, важко було б спрогнозувати, що буде палати інше. А є майданчики спільні, де зберігаються Кілька одиниць літальної техніки. Тож, відповідно, те відео, яке ви зараз демонстрували, воно і стосується якраз цієї, цього відкритого майданчика, де крило до крила стояло кілька літаків. Стояло, це ключове. Звичайно, що е, та інформація, яку я отримав від САК щодо постійних зльотів російської військової техніки за минулу добу, добу ця статистика е, звелась до нуля. Літаки не злітають з аеродрому Саки. На жаль, такі ж самі функції виконує військовий аеродром на тимчасово окупованого Криму неподалік від Севастополя Бельбек. Звідти сьогодні зранку вже, мабуть, шістдесят літаків злетів у повітря. Певен, що в тому числі ці літаки виконують ті самі завдання, які чимало дошкуляють і українським силам протиповітряної оборони, і, відповідно, наражають на смертельну небезпеку мешканців наших південних регіонів, зокрема Одеси, Миколаївщини, певної частини Херсонської області. Тож бойова робота триває, але в певному такому обмеженому форматі, адже на території воєнного аеродрому в Саках не лише спалахнули резервуари з авіаційним газом, керосином, а й так само вибухнули майданчики, де зберігалися ракети та авіабомби. До речі, на одному з відео побачив відео, сюжет, де військово-транспортний літак В К С Російської Федерації готувався на зліт. Іл сімдесят шість. Здається, що саме такі літаки прилітають раз за разом до Новофедорівки, привозять додаткові там або запчастини, або авіабомби, або ракети, авіаційне базування. Тож літак здійснив свій черговий рейс, не знаю його подальшу долю, але тим не менш. Щиро сподіваюся на те, що той смертоносний вантаж, який він цього разу привіз, він злетів в повітря. А якщо він злетів у повітря, той небезпечний вантаж, то значить ці ракети, ці бомби не будуть поцілювати по головах українських мешканців південних регіонів нашої країни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.